Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось січень для Харкова, для області, для Полтави, для області та для Хмельниччини і Хмельницького. Що несе нам січень місяць? Нагадаю, мої хороші, що ви можете стати спонсором каналу, отримати доступ до ексклюзивних відео, отримати можливість замовити річний прогноз для себе. Все це через кнопочку «Спонсорувати», мої хороші. Харків найближчі дні. Чекайте на гарні новини з фронту. Чекайте на якісь моменти прориву наших. Харків на січень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Харків у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Показує криваві бої, криваві бої, багато крові. Але будуть накази йти вперед-вперед. Треба перемогу. Дуже дивний місяць, тому що буде якась гра інтересів, гра ситуацій. Тобто, дивіться як, може бути затища. І це все буде пов'язане з політикою, тому що, знаєте, як триєдиний союз, будуть моменти, коли почнуть нам розказувати, що прийдуть покращення, що от-от і все скінчиться, але тут такий момент, який це сказали, по Харкову прильот. <clears throat> Важкий місяць для Харкова, тому що от буде дуже сильно відрізнятися ситуація, яку будуть показувати на екранах. Можливо, знаєте, просто менше будуть про війну казати, більше про якийсь мир. А Харків бачить і чує те, що відбувається насправді. Харків в січні місяці. Передмістя палає сильно, Харків в січні місяці. Дивіться, може бути, що або нафтобаза, або заправка, щось таке, що дуже сильно горить, як пальне.
Загублені душі вночі. Ми потижнево будемо ще дивитись, але я не бачу, щоб інтенсивність якось спала. Знаєте, він навпаки буде робити якісь періоди більш-менш тихі, а потім дуже сильні обстріли. Харків в січні місяці. Лікарні, соціальна інфраструктура. Харків в січні. Якийсь захист буде, але він не все може збити. Захист буде. Якось будемо захищатись. Ми прив'язані до ситуації. Єдине, що ми будемо бачити з вами погіршення ситуації з інфраструктурою та з ресурсами. І це мене лякає, тому що якась буде ситуація, що вже або це вже неможливо відновити, або не дуже довго це чекати, як коли відновиться. Тобто ворог щось зне... знешкодить, господи. Розіб'є, знищить. І дуже важко буде потім відновлювати. Харків в січні. Знову фронт показує, знаєте, знову фронт показує. Дивіться, на фронті також ситуація. То йдемо вперед-вперед, то зупиніться. Місяць такого визначення подальшого курсу. Ми розуміємо, чому це, але для Харкова це буде вирішальне в плані, чи надовго все це, чи скоро завершиться. Харків в січні місяці. Я не бачу, щоб обстріли завершились. Я бачу, що ворог дуже сильно хоче собі наше місто. Якось як припинили приїжджати, дивитись і допомагати. От що стосується допомоги саме гуманітарної або фінансової для міста, її небагато в січні, дуже небагато. Самі на себе розраховуєте. Харків в січні. Ближче до центру буде бити, ще якийсь район, де він не дуже бив. От як відкриє нові території для себе. І передмістя дуже-дуже. От населені пункти, які дуже, от найближчі до міста. Харків в січні. Дронів багато, але тут кажуть, що можуть з ними впоратись. Ну, тобто, я так розумію, що це саме той момент, коли ми можемо самі відбити.
Полтава. Давайте, ні, давайте ще подивимось <clears throat> швиденько. Куп'янський напрямок в січні. Куп'янський напрямок в січні. Угу. Знову відселення якогось населеного пункту. Від, вивозять людей. Дуже багато вогню, але ми там закріплені. Там буде помірність, це така карта, яка каже стагнація, тобто ситуація на якийсь час як не буде змінюватись. Не можу сказати, що, сказати, що призупиниться, заморозиться, бо зараз спекулюють цим словом замороження конфлікту, але призупиниться просування і в наше, і ворога. Харків, Куп'янський напрямок в січні. Десь нам дорога закрита, десь нам треба стати в оборону, будуть тиснути. Тут ворог також буде намагатись якийсь момент штурмувати, потім зупиниться. І от ці шторми, вони призведуть до того, що будуть людей додатково вивозити не з Харкова, а з інших містечок. Тили будемо бити, дадуть якусь зброю, що ми почнемо вибивати тили і буде, ну, спокійніше. Вовчанський напрямок в січні. Вовчанський напрямок в січні. Тут ворог активізується. Ми будемо як обирати нову стратегію, як діяти, тому що дуже багато з повітря заходить цілей. Вовчанський напрямок в січні. На наш бік удача поверне, вдача. Тут такий момент, що ворог буде дуже сильно видивля... видивлятись, тут почнуть знову якісь Д Р Г, якась активність від нього, але ми відіб'ємо. І це нам дасть якусь нову можливість. Тобто його дії відкриють нам якісь нові можливості для просування. Це прекрасно. Тепер все. Переходимо до Полтави. Вибачте, вам було гучно. Карта сили. Це добре. Полтава в січні. На лі... на лік... До лікарні багато, поранених багато. Якийсь буде обстріл важкий з початку самого місяця. Люди прям скажуть: Боже, хоч би він був один такий. Потім знову призупиниться обстріл. Полтава в січні. Об'єднайтесь і буде вам щастя. <clears throat> Якась родина. Таке відчуття, що от щось з дитиною або родина загине, тут, скоріш за все, так, а дитину, дитина залишиться в живих. От такий момент, що не вся родина, а частково. Такий якийсь буде страшний епізод. Пусті надії поки що на спокій. Дуже хочеться. Полтава в січні. Потижнево дивимось, ви знаєте. Багато заяв буде, що стосується вас, багато якоїсь інформації, але ви не можете зрозуміти, на що все це кажуть. За фронт дуже сильно будете переживати, прям дуже сильно. Хоча він від вас далеко. Обстріли будуть, але знову ж кажу, буде якийсь момент затища. Об'єкти, які передбачені. Це інфраструктура і знову ж таки може бути лікарня. Миргород в січні. Скорбота. У вас є дитячі будинки? От щось таке, де діти, інтернати, може, і табори якісь дитячі. Там поруч або прямо туди буде прильот. Миргород в січні. Я не бачу паніки. Декілька буде епізодів поганих, але я не бачу паніки. Я бачу, що люди приїжджають і уїжджають. Миргород в січні. І П П О відпрацює. Ну, тут є загроза для цивільних, розумієте? Ви П П О чуєте, військові відпрацювали, є, є загроза гибелі. І тут у вас, знаєте, що погіршиться? Друга половина, прям дрони будуть дуже швидко, дуже часто. Прям от буде кошмарити ворог. Хмельницький в січні місяці. Ви якісь важливі будете дуже. Не буду уточнювати, це з військовими пов'язано. Хмельницький в січні. Буде атака. Передмістя, район з якоюсь періодичністю, причому часто. два-три дні атака, два-три дні атака. Це пов'язано з якимись, знову ж таки, нашими військовими діями на фронті. Хмельницький в січні.
Вас захищати більше будуть, але ворог має свої очі всередині, тобто зрада зсередини буде. Хмельницький можуть бути жертви в січні цивільних. Це, знаєте, люди, які просто от йшли кудись, не в той час, не в тому місці. Але військові задоволені, що вони і збивають багато чого в передмісті. Хмельниччина в січні. Хмельниччина в січні. Загроза для цивільних, смерть, атака за атакою. І ближче до міста і далі. Причому ще якесь містечко або місто відкриється як ціль для атак. І от важко, тому що можуть бути такі затяжні атаки, тобто дуже довго. Ми потижнево будемо дивитись. Але от Хмельниччина, ви як сам на сам з проблемою. Тобто, як буде, так і буде. Але тут активізація, це однозначно.